Леся Українка контра Геть те думи, ви хмари осінні. То ж тепера весна золота, чи то так уже жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи, сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймати і, несучи вагуту страшную, буду пісню весело співать, в довгу темну нічку не видну, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.